У нас сьогодні служіння пов'язане з тим, що у нас є два видимих знаки хліб і вино. І згідно Нового Завіту, послання до Коринфян, Павло казав так, що нехай же випробовує себе кожен, хто буде куштувати від хліба і вина. Тому, друзі, я думаю, що кожне хліболамання є таким, знаєте, невеличким тестом. Ну, є, учні здають ЗНО, а це ВНО, внутрішнє незалежне оцінювання. Ми себе оцінюємо з точки зору якби самокритичної оцінки, погляду на своє життя. Ми дивимося, наскільки ми відповідаємо біблійному стандарту. Я, друзі, ви знаєте, помічаю в Новому Завіті одну таку цікаву, притаманну нашому Ісусу Христу Спасителю особливість. От, наприклад, коли Він давав оцінку своєму оточенню внутрішньому, от в Ізраїлі, да? От він користався таким незвичним методом. Коли щось хотів сказати добре, наводив язичницький світ. Казав, подивіться, каже, багато було вдів в Ізраїлі, але не до одної з них не пішов Ілля, а пішов в Сидон до вдови в Сарепту Сидонську. Багато було прокажених в Ізраїлі, але, каже, ні один не очистився, крім Неємана Сіріянина. Він казав, подивіться на язичницький світ. Каже, вони більш відчутливі до віри, вони більш якби відгукуються на віру. Тобто позитивні приклади він брав з людей зовнішнього оточення. Друзі, а звідки він брав приклади, негативні приклади? О род який? Невірний і перелюбний. Друзі, я думаю, що ви знаєте, цікаво, друзі, ну у нас трошки, знаєте, буває навпаки, що коли ми хочемо сказати щось добре, ми кажемо, ну це в нашому братстві. Якщо щось погане, ну це ж не з нашого братства. Друзі, я стосовно того, друзі, що ми маємо бути самокритичні до самих себе, і я думаю, що краще, коли ми більш судимо себе. Друзі, моя тема сьогоднішньої проповіді пов'язана з моїм вступом. Я хочу зробити оцінку служіння помісної церкви. Я буду сьогодні, друзі, говорити про 7 пунктів, по яким ми маємо перевірити самих себе згідно Святого Письма. В Святому Письмі є лінієчка, яка дає нам з шкалою, друзі. Там 7 таких, знаєте, поділочок. І ми можемо перевірити свій стан, свій духовний зріст стосовно цієї шкали, оціночної шкали. Я прочитаю послання до Ефесян, 4 розділ, буду читати з вірша 13 по вірш 16. Будь ласка, зі мною відкритий. Послання до Ефесян, 4 розділ, вірш 13 по вірш 16.
Доки ми всі не досягнемо єдності віри і пізнання Сина Божого, дорослого віку, міру віку повноти Христа, щоб ми більше не були немовлятами, яких кидає і носить усяким вітром вчення через лукавство людей, через хитрість для підступного обману. А щоб, кажучи істину в любові, ми в усьому виростали в того, хто є голова Христос, від якого все тіло, складене і з'єднане завдяки підтримці кожного суглоба, здійснює ріст тіла в міру дії кожного окремого члена для збудування себе в любові. Цей, друзі, уривочок починається наступним, якби, вступ такий. Написано, що Ісус Христос дав свої дари. Він їх роздав. Він набув трофеї для Царства Небесного. І цими трофеями є люди. Люди, яких Бог наділив певними духовними дарами. І вони перераховуються перед цим, що одні апостоли, пророки, благовісники, пастирі, вчителі. Тут, друзі, не весь перелік повних дарів, друзі, але такий обмежений перелік. І далі написано вірш 12, друзі, для спорядження святих. Що цікаво, друзі, даний текст для спорядження має дослівне значення в грецькій мові. Слово спорядження вживається грецьке слово, яке означає вправляти кістки, костоправ. Оцим, друзі, костоправом є Христос. Він вправляє в правильну, паз, він, якщо якісь є, знаєте, друзі, сколіози, духовні, він може правильно направити кожного члена церкви. Цим займається наш Господь Ісус Христос, Він споряджує святих. Брати і сестри, всі, хто тут в цьому зібранні, є святими Божими Христовими. Пам'ятаємо, що над нами всіма є Ісус Христос, який може нас вправити, який має владу над нами, який має повне право кожного з нас вправляти в правильне русло. Якщо ми, друзі, десь не відповідаємо Його намірам або десь Богу противимося, у Бога є багато інструментаріїв для того, щоб нас вправити як правильний, мудрий костоправ. Я думаю, друзі, хто має проблеми із спиною, може знати практику вправляння спини, коли є люди, які знають, як вправляти диски, там, грижі, вони вміють це робити. Друзі, дивіться, значить, є Ісус Христос, який споряджує святих. І далі, друзі, перераховується з вірша 13 по вірш 16, друзі, 7 параметрів духовно здорової помісної церкви, яка росте, яка правильно вправлена і живе, і правильно функціонує. Друзі, перший пункт. Перший пункт, якби, оцінки нашого служіння, нашого життя, вірш 13. Доки ми всі не досягнемо єдності віри. Отже, друзі, перший пункт, який ми маємо себе перевірити як помісна церква, наскільки ми єдині у вірі. Про що йдеться мова, друзі? Йдеться мова про віровчення. Наскільки ми всі догматично, правильно розуміємо це писання.
Брати і сестри, якщо я зараз скажу, що, наприклад, візьмемо якийсь ми там тест, якусь доктрину, якесь вчення і скажемо, як ми всі розуміємо даний текст Писання. Давайте ми поділимося думками. Я, друзі, думаю, що по багатьом із нас розумінням кожного у нас будуть різнодумства. Так от, брати і сестри, задача Христова через правляння, через збудування церкви, через певні дари, Христос Ісус хоче, щоб помісна община, вона однаково вірила, щоб між нами не було поділень, щоб між нами не було того, що ми по-різному розуміємо Святе Писання. Я, друзі, був в одному зібранні, після проповіді до мене підійшов брат, каже: брат, ти сьогодні говорив з кафедри єресь. Я, друзі, думаю, що, брат, навіщо так жорстко? Причому тут єресь? У нас, певно, є різнодумство в певних моментах. Кажу, давайте відкриємо Біблію і почнемо досліджувати цю тему. Брати і сестри, для цього у нас є церковні розбори. Для цього нам потрібно кожному читати вдома Святе Письмо. Нам треба збиратися, нам треба вияснювати Слово. Для цього Бог помісній общині дає певних проповідників, вчителів, які також наділені здатністю, здібністю вияснювати це Слово. І разом, отак от в такий, знаєте, спільному виясненні Слова ми маємо жити. Брати і сестри, це стосується всіх, і не тільки братів, але і сестер. Наших сестер треба, щоб чоловіки вчили по домам або давали відповіді на їхні запитання, які виникають у них. Брати і сестри, перший пункт. У нас має бути єдність віровчення. Ми маємо мислити, ми маємо вірити однаково. Ми маємо однаково розуміти Святе Письмо. Я думаю, друзі, наскільки ми це розуміємо, нам кожному вирішувати. І я думаю, що ми в цьому напрямку маємо ще старатися і рухатися, друзі. У нас має бути єдність віровчення. Друзі, другий пункт, вірш 13. Доки ми всі не досягнемо, перше було єдності віри, друге, друзі, пізнання Сина Божого. Друга характеристика оцінки помісної церкви полягає в тому, що кожний член церкви має пізнавати Христа, він має знати Христа, він має знати Його особисто. Я про це, друзі, часто якось нагадую, що в нашому оточенні ми часто замінили слово «віруючий» на слово «член церкви». Якось так у нас вже стало традиційно, коли ми хочемо узнати, чи людина віруюча, ми як питаємо, а ти вже член церкви чи не член церкви? Якби ми вже думаємо, що якщо людина прийняла водне хрещення, вона вже автоматом віруюча. Мені, друзі, доводилось, не так багато, але вінчати молоді пари, і коли я, буває, запитую нареченого чи наречену, а ви впевнені, що ваша наречена чи наречений Христові?
Знаєте, що мені відповідають люди? Так вони ж члени церкви. Ні, я кажу, друзі, я не питаю, що вони члени церкви. Зрозуміло, що у нас одружуються члени церкви. Вони члени церкви, якби по факту, що прийняли водне хрещення. А ви впевнені точно, що вони Христові, що вони Божі? Тому що якщо ви поєднаєте своє життя з людиною, яка не пізнала Христа, ви будете мучитися все своє життя. Одружившись на члені церкви, але не члені Христової церкви. Друзі, нам треба знати Христа, нам треба особисто знати Христа. Нам треба мати, потрібно кожному члену Христової церкви мати впевненість в спасінні. Нам треба, друзі, знаючи Христа, знати Його справу, яку Він зробив. Нам треба, друзі, розуміти Христа, Його дії в нашому житті. Нам треба мати відповіді на молитви. Ми маємо молитися і знати, що нас Бог чує. Коли ми молимося, коли ми молимося нашими особистими молитвами, ми маємо знати Христа, знати Його волю стосовно нас. У Христа, брати і сестри, є особиста персоніфікована воля. Він хоче кожному із нас указувати її. І причому, брати і сестри, ви знаєте, я дивуюся, цю волю Він указує не тільки в таких, знаєте, доленосних рішеннях, навіть побутових рішеннях. Коли ми довіряємося нашому Господу, ми навіть дрібниці свого життя якби запитуємо у нього. Написано, бо без мене не можете робити нічого. Я знаю, в мене є один друг, брат Толя, він займається сантехнікою. І він професійний сварщик, професійний, знаєте, от, ну, спеціаліст по котлам, по опаленню. І от він розказував мені такий випадок, що якось довелося мені робити котел газовий, ну, варити. Каже, я так подумав, тут роботи на 15 хвилин. І зразу приступив до роботи. Каже, що ти думаєш? Я, каже, 2 дні промучився з цим котлом. Елементарно не класти шов, накладу шов тіче, накладу шов тіче. А я подумав, тут 15 хвилин. А потім, друзі, знаєте, що для нього стало переломним? Він сказав, я сказав, Господи, допоможи мені. Я не знаю, я не знаю. Друзі, я думаю, що коли ми робимо будь-яку справу, ми маємо знати Христа, ми маємо довіряти Йому, ми маємо пізнавати Його кожен день нашого життя, через Слово, через молитву, через особисте спілкування з Ним. Це, друзі, другий пункт оцінки нашої помісної церкви. Кожний член церкви має знати, пізнавати Сина Божого. Друзі, третій пункт. Доки ми всі не досягнемо, перше, єдності віри, друге, пізнання Сина Божого, третій пункт, дорослого віку. Апостол Павло говорить про те, що кожний віруючий має ставати дорослим. Ну, нам зрозуміло цей образ, друзі, що таке дорослий, що таке дитина.
Младенцы.
Дорослість віри, дорослість духовна, йдеться мова про духовну дорослість. Не йдеться мова про те, що люди мають фізіологічно якось ставати дорослими, йдеться мова про спосіб мислення. Йдеться мова про духовний досвід боротьби з гріхом. Написано послання до євреїв, 5 розділ, вірш 14. А дорослим властива тверда їжа. І далі уточнюється, в чому якби полягає ця дорослість. У яких органи чуття використанням натреновані розрізняти добро і зло. Ви чули такий вислів «набив руку в чомусь»? От він уже набив руку, він уже може робити якусь земну роботу. Друзі, люди віруючі мають духовно натренувати свої органи чуття. А в чому ця натренованість має полягати? Розрізняти добро і розрізняти зло. Люди віруючі, які дорослішають або приходять в міру дорослого віку, духовного віку, вони розрізняють це зло, це добро. Вони не роблять зла, вони максимально дистанціюються від зла. Вони натреновують свої відчуття, щоб прощати. У них натреновані відчуття, щоб, знаєте, не бути амбіційними, щоб давати місце Богу, але не вип'ячувати себе, не намагатися зробити собі духовну кар'єру. Друзі, я думаю, що ці всі такі тонкі духовні гріхи люди дорослого віку мають якби віддалятися від них. Це така тонка духовна, знаєте, сфера життя, але у людей дорослого віку, якби вони зрозуміли, що християнство – це не просто не пити, не курити. У деяких, друзі, досить таке примітивне розуміння Христа. Так я ж, наче, так, по таким міркам дивлюсь на себе, начебто нормальний, є люди набагато гірші за мене, там якісь грубі гріхи впадають, аморальні гріхи, я начебто нормальний. Друзі, дивіться, Писання говорить, що є терпимі гріхи, які уживаються разом з нами, з віруючими. І ми, як віруючі, приходячи в міру дорослого віку, маємо розуміти, що ми ведемо завжди неперемириму боротьбу з будь-яким гріхом, з нашими помислами, з нашими амбіціями, з нашою оцінкою. Якби ми її відшліфовуємо і дорослішаємо, друзі, ми залишаємося світське. Ми ростемо духовно і стаємо схожими на Христа. Значить, друзі, третій пункт – це духовна зрілість. Ми маємо бути духовно зрілими людьми, написано, ми маємо бути дорослими. Друзі, четвертий пункт, також вірші, друзі, 13. В 13 вірші описані чотири, друзі, пункти якби, служіння помісної церкви, оціночного служіння. Єдність віри, пізнання Христа, духовна зрілість і вірш 13, міру віку повноти Христа. У віруючих людей має бути подібність Христу. Ми маємо бути схожими на Христа.
Мені, друзі, цей вірш подобається, знаєте чим? Колись Христос сказав на гірній проповіді про те, що блаженні голодні і спраглі праведності. Якби в восьми заповідях блаженства є блаженство бути голодним на праведність. Тобто людина, яка уподібнюється Христу, якби вона є таким, знаєте, духовним перфекціоністом. У неї ніколи немає, верхньої планки, що все досить. Я вже наскільки уподібнився Христу, що все, я вже суцільна досконалість. Мені вже немає далі куди уподібнюватися. Дивіться, друзі, написано, що Павло говорить, що віруючі люди повинні постійно, постійно досягати міри віку повноти Христа. Да, давайте будемо свідомі, що ми тут на землі ніколи не досягнемо цієї міри. Ми ніколи не станемо Христами, брати і сестри, ми ніколи не станемо абсолютно схожими на Христа вже в усьому. Але ми маємо прагнути цього і бути максимально схожими на нашого Спасителя. Брати і сестри, ви знаєте, так побудовано наше християнське життя, що Бог нас преображує Духом Святим. І взагалі особистість Духа Святого, чому вона названа Духом Святим? Тому що Він займається святістю кожного віруючого. Він працює над кожним із нас. Він працює над нашими думками, над нашим характером, над нашими звичками, над всім нашим колом оточення, над нашими рисами характеру, над всім, всім, що є в нас, Дух Святий працює і хоче, щоб ми були схожими на нашого Спасителя. І я думаю, що у нас у всіх є дуже багато напрямків для духовного зростання, брати і сестри. Ми маємо себе сьогодні також перевірити, наскільки ми якби піддатливі Духу Святому і ми уподібнюємося нашому Спасителю. Це, друзі, був четвертий пункт. П'ятий пункт, друзі, вірш 15, 14. Щоб ми більше не були немовлятами, яких кидає і носить усяким вітром вчення через лукавство людей, через хитрість для підступного обману. П'ятий пункт, друзі, у віруючих має бути постійність. Вони мають бути постійними. Вони не мають бути немовлятами, яких хитає всяким вітром вчення. Ви знаєте, мені щось згадався один, друзі, приклад із життя нашого оточення. В одне помісне зібрання приїхав, скажімо, назвемо його видатний брат, або брат з іменем. І щось говорить і питає з кафедри: так, брати, сестри? Один брат каже: да, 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 так. Ні, каже брат, сестра, не так. І брат каже: ні, ні, не так, не так. Друзі, я думаю, що ця постійність має бути, знаєте, в тому, що ми щось зрозуміли, друзі, на рівні наших переконань. І нас ніхто не зіб'є, друзі. Якщо ми зрозуміли це в Христі, що це вчення Христове, що це погляди, наші переконання, побудовані на Слові Божому. Брати і сестри, нехай нас не зіб'є ні, написано Павло казав, ні ангел з неба, ні будь-хто.
У нас має бути постійність нашого розуміння Христового вчення. У нас має бути постійність, щоб нас не хитали різні вітри вчення. Я думаю, що ми зустрічаємося різними конфесіями, і кожен хоче якось на свій лад перекрутити письмо. У нас має бути духовний такий імунітет. Ми маємо, друзі, не хитатися, ми маємо бути ствердженими. Я знаю, у нас одна сестра є в Ставках, сестра Соня. До неї прийшли представники вчення Рассела. І от, ви знаєте, вони їй щось говорять, а вона їм цитує письмо. Книгу пророка Ісаї, вона їм цитує. І ви знаєте, друзі, вони послухали її аргументацію і кажуть, ну, нічого не можу сказати, ну, якби проти. Сестра, друзі, цитує Слово Боже, вона стверджена в істині, друзі. Тому, брати і сестри, я думаю, що ми маємо бути стверджені і не хитатися. Друзі, наступний шостий пункт, вірш 15. У нас має бути справжня любов. А щоб, кажучи істину в любові, ми в усьому виростали в того, хто є голова Христос. Дивіться, щоб кажучи істину в любові, у нас, як правило, буває дві крайності. Або ми говоримо істину без любові, або ми взагалі істину не говоримо. Не говоримо, мовчимо. Але казати істину в любові, друзі, от я думаю, що це вишина ця духовності в даному тексті. Справжня любов. Брати і сестри, ви знаєте, ми не застраховані від помилок. І мені приємно, коли, наприклад, після проповіді підходить сестра, каже, брат, от ти в проповіді трішечки допустив якусь вольність. Ну, не треба так щось сказати. Я нещодавно подякував сестрі за те, що да, слава Богу, є люди, які пильнують. Друзі, ми маємо з любов'ю один одному підказувати. Ми маємо один одному підказувати, і написано, ви духовні, виправляйте такого в духі лагідності, написано, спостерігаючи кожне за собою. Тому у нас має бути справжня любов, ми маємо обов'язково казати щось один одному, але казати в любові, брати і сестри. Ви знаєте, мені дуже подобається один приклад, друзі, сестри з Києва, Софіївської Борщівки. Її звати сестру сестра Рая Дорофєєва. І от, ви знаєте, у неї був чоловік Сергій, він був військовий в якомусь високому чині, полковник, да, Олексій підказує. І от ви знаєте, коли був час, коли він не пускав її в зібрання, вона для нього знайшла такий любовний підхід. От вона каже: Сереженька, я хочу піти в зібрання. Він каже: не пущу.
Вона до нього підходить, обнімає і каже: Сереженька, я тебе дуже люблю, але Господа люблю більше. І вона йшла в зібрання, друзі. І ви знаєте, коли вона таким чином до нього підходила, можна сказати, можемо так сказати, а я вірна Христу, я мала на увазі твої заборони, я йду в зібрання. Друзі, ви знаєте, я думаю, що ми маємо казати істину з любов'ю. Ми маємо шукати підходи один до одного, щоб щось один одному щось підсказати, підправити, друзі. При цим помолившись. Одна сестра так казала, а я що думаю, те і кажу. І казала, ні, сестра, треба думати, що ти говориш. Друзі, є такі, знаєте, правдолюби, які що думають, те вони зразу говорять. Друзі, це не біблійний підхід, те, що ти думаєш, те казати. Треба думати, що ти говориш. Треба думати, як ти говориш, з яким ти настроєм говориш. Тому, друзі, я думаю, що нам є в чому рости в цьому показнику, в цьому пункті. Справжня любов, казати істину в любові. Якщо ми помічаємо якісь негаразди навколо нас, друзі, не поспішайте з судом, не поспішайте з оцінкою, помоліться, пошукайте серце людини, пошукайте її, узнайте про її коло життя, чому в неї саме <clears throat> такі, можливо, проблеми. І, друзі, наступний пункт, сьомий пункт, шостий був справжня любов, сьомий пункт – взаємозалежність. Вірш 16. Від якого все тіло, складене і з'єднане завдяки підтримці кожного суглоба, здійснює ріст тіла в міру дії кожного окремого члена для збудування себе в любові. Бог назвав помісну церкву словом тіло, яке з'єднано, написано, суглобами. І все це тіло здійснює ріст в міру дії кожного члена. У кожного члена цього тіла є своя міра. Наприклад, брати і сестри, дивіться, колись наші руки, друзі, були маленькими в дитинстві. Але вони виросли, скільки разів? В 5 разів, мабуть, як мінімум, так? Друзі, у нашої руки є міра росту в 5 разів. І я, друзі, думаю, як Бог добре все мудро зробив, якби наш ніс ріс в 5 разів, як рука, друзі, я думаю, нам було б незручно, з таким носом жити. Бог обмежив наш ніс, що він виріс, скільки, друзі, там, в 2 рази, може, не на відстань 50 сантиметрів, як рука, друзі. Друзі, Бог зробив так, що кожний член тіла росте в свою міру. І Бог визначає цю міру. От Бог визначає одному члену тіла рости, дав йому свою мірочку, іншому члену тіла дав рости більшою мірою, снабдив його більшими дарами своїми. Але, друзі, дивіться, кожний член, кожний суглоб, кожний член цього тіла, вони з'єднані і повинні підтримувати один одного. Вони всі взаємозалежні. Я, <clears throat> друзі, думаю, що Коли ми миємося в душі, я думаю, добре, як добре, що рука достає до спини. Ну, що ми можемо самі собі помити спину мочалкою, друзі. Ну, я розумію, що тіло так побудоване, друзі, що воно забезпечує свою життєдіяльність. Ну не може тіло бути без руки, без ноги, без очей, без носа, без вух. Друзі, Бог так зробив, що кожен член потребує один в одному. І, друзі, це образ для помісної церкви. Ми маємо розуміти, що ми взаємозалежні, ми не автономні. Нам самим буде важко дуже виживати. Бог спорядив так своє тіло, свою помісну церкву, що у кожного із членів церкви є своя функція, є свої здібності, є свої дари, своя міра. І ми, друзі, живучи в одному тілі, в одній помісній общині, повинні, друзі, пам'ятати про нашу взаємозалежність. Тому нехай Господь допоможе, друзі, нам в страхі Божому оцінити своє служіння, своє життя і бути готовими до того, що якщо наш коло життя наше не відповідає божественному стандарту, давайте будемо пам'ятати про нашого мудрого, великого костоправа, який може нас вправити в потрібному руслі. І він це робить дуже вправно, вміло і милостиво. Нехай йому буде слава нашому Господу Ісусу. Амінь.